Головним завданням виконавчого комітету Львівської обласної ради Народної ради є підтримання життєзабезпечення та правопорядку на території області, сприяння у відправці активістів до Києва, забезпечення Київського майдану всім необхідним. Легітимними органами влади на Львівщині залишаються всенародно обрані місцеві ради та створені ними виконавчі комітети. Більшість районних відділів міліції на Львівщині вже оголосили про перехід на бік українського народу та підпорядкування виконавчому комітету Львівської обласної ради Народній Раді. Виконавчий комітет Львівської обласної ради Народна Рада підпорядковує собі всі органи виконавчої влади, що знаходяться на території області, та звертається до всіх державних службовців і громадян із закликом виконувати рішення та розпорядження, підписані головою Народної ради Петром Колодієм. Виконавчий комітет Львівської обласної ради Народна Рада розміщується в адмінбудинку Львівської обласної ради за адресою вулиця Винниченка, вісімнадцять, місто Львів. Телефон гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот один сімсот двадцять сім. Слава Україні!